We began to plant, harvest, and brew.
Та што, та йдеме бити босорканю.
There is method in the wild corruption here. It bears a form
Туй буде так само, ож у крайній угол треба йти. Я не вижу сильно смысла нам розхожовати ся по калідорови в бокы. Йдеме руно на неї. А, ну не кывай, то, ну, то гнилоє, ну нащо? Господи. Ой, пробач. <laughs> А туй мацур лежить. Я по столови гримнув. Йому ся не полюбило. <clears throat> Йой, а я му ачий не взяв нич. А, ні, взяв йому. І се, і се, і се, і се. Добре. Добре. Йдеме далі. Так, туй зась буде треба кляганиць бити тай люди. Все, в принципі, нормално. Нико ся не боїть людей. Угу. Уже пізно никати, бо так сі обоє не хотіли бы йти в ков. Добре, ож я не там. Будеме пробовати туды учмілити ворога, нї? У нього плюс дамаж проти нечистот, айбо у мене туй такых не є. То і не біда. Всяк тоже нормално. <laughs> У, онь пять. Пять ото много. А буде 10, нї? Фі. Парадив, то споза цього. Плюс 20 blight skill chance. Айбо не damage. Ай лиш chance. Се не хочу даже кывати. У нас туй своя місія, люди добрі. У нас є робота. <laughs> Туй комбінованый кляганець такый, заляли в тазик май много бы ся стало. <laughs> Но, за тот час добрый вечур, ко ся там ще новенькый прикапчав. Мы бавиме Темну пивницю. Першый сьме вбили такого дуже битярського свинтоша. Тепер йдеме бити босорканю. Не знав, накілько то буде успішно. Но, даяко то мусить быти.
Я маленько переживав, не буду брехати. Айбо нич другого вчинити не можу. Literally кляганець. Ну, всяк. <laughs> Без мене. І се такый, што в столові дав, знаєш. Не дуже дорогый.
Destroyed.
Destroyed. Добре, што їх мож тровити. Сим. Айбо сись дуже читавый. 50 здоровля в нього, я ти кажу. Сяк нечесно. Пять, а в нього чотири, добре. Тот мертвый. Сись тоже мертвый. У нас столова была багата, нам котлету давали. Пак слухай, котлета тоже годна была быти всяка. Се што, треба всіх перевнадіти? А, у того резист. Никай на. І у стану у тя тоже резист, пана ти руського.
Obliterated.
Кляганець недобрый, бо він ся множить.
Mortality clarified in a single strike.
Ще й дебаф на ня якыйсь. А, мінус 2 скорости. Не круто. А туй не є ніякого артефакта на демедж проти кляганця. Дуже читавый. У нього ще й бронь є. Добре. А, всьо, парада. Так, сюды я так тямлю. Нї? Мені ся виділо, што сюды треба тото. Каже, ож хосновав им уже. Пробовати відкрыти? Што, єден раз ня сокласник надурив, ож її робили з гузиці свині. Та пак він її з'їв. А, то він просто хотів котлету. Што туй думати, што туй міркувати? <laughs> Просто у тебе быв дуже розумный сокласник. Так. А, Костя вже десь гет пішов. Чо ми нико не казав, што Мацур гет пішов? Добре, я не буду удпирати сись гріб, він ся мені не любить.
Так, туй у нас нараз буде битка. Так, два кістяка, єден пес здохлый. Нормално. Нормално. І не сякоє сьме били. А! Не попав им. Се ми ся вже не любить.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Добрі. Мінус скорости, а, мінус доджа. То не бай. А мы тя подлічиме, може?
Their formation is broken.
Не подлічиме.
Maintain the offensive.
Най весталка лічить. Йой. Я утратив єдну весталку. Мих, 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 мих. Капець. Так ми гірко з того. Я у сьому сейвови першый раз утратив героя і нараз весталку. Шкода, шкода. Ой. О, се знав, туй треба антивеном. Повно золота, парады, се мені ся любить. Так, із бандитами проблем не буде. А, резист. Ну, єден раз маленько потерпиме. Дораз він вылізе з своєї невидимости, із свого стелс-режима. Буде всьо нормално. А мы їм сесе завержеме. Воно і так на нього ся має зааплайти. Ну, парады, што м казав.
Exposed to a killing blow.
Сякоє м тоже видів. Йой. Йой-йой, да пять раундів? Де у галибы? Се треба себе лічити. Ну, 5 на 2, то буде 10 здоровля, то мені ся нич не любить. 6, 6. Ты лічиш усіх.
Йой. Та кампец. 30 стреса. Йой-йой-йой. Штось я ся не ладив сякому. Може, стрес полічити? Нї, ліпше паскуду добити, а пак ся лічити. У каждого має быти своя робота.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Два, два, чотири. Ага, всьо. А, він і собі, і йому. Ага, юй. То я дурницю быв зробив, што тогды лічив самому собі.
The bigger the beast, the greater the glory.
А тепер мы собі стрес, о, файно, файно. Сяк. Сяк уже мож жити. Добре. Файно, всьо было нормално, всьо было нормално. Уже ми ся не стає.
This expedition at least promises success.
Што можу выверечи? Нич бы-м не хотів мітовати насправді.
The match is struck. A blazing star is born.
Мені там недалеко ся обстало, мож насправді выверечи сі чотири факлі. Три. Чотири. Нормално. Туй я не знав, што сюды треба класти, та й свищу ся на них. Ідеме гет. Не кывай то, ну не. А, сяк мож. Туй нам ся пригодить лопата.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
Биткы не буде, добрі. Ще єдна ся лопата пригодить. Бодай бы не треба было третю на тот проміжок. Так, што у нас туй? Туй зась битка.
The light, the promise of safety.
Ага. Добре. Туй у нас стандартно буде. А, раз. Будеме сих бити. Сі дуже паскудні. Їх ще й не дуже мож отравити. Йой-йой-йой. Ау. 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 Нараз двоє маркованых, ну.
Ех, добре. Буду ся чинити, гибы всьо нормално. Мы просто бавиме. Ну, сись умре, сись раз нєт. А я лічу себе.
The slow death, unforeseen, unforgiving.
Ого, і се він не попав у мене, айбо клона собі ай так зробив. Доста читерство, я вам так уповім. Та хмара ты зеленый, чо не попадаш? Ой. 3 на 3. Туй ся треба полічити. Та сяк. Ну, сись точно умре. Сього треба бити, та й сього треба бити. Нї, він не стає май килавым, у нього ся так і обстає 49 здоровля, 39 протекшена. У нього ся нич не мінять. Може было стрес полічити сю. Ну, тепер всьо зась... А, нї, не вчинив собі. То якусь другу атаку він клона робить, значить. Нормално му так посяг. Йой, мені туй, знаєте, кого треба было? Ахмеда. Мені туй треба было Ахмеда, бо у нього замість Віч-доктора мені треба было, видав, Ахмеда. Так мені ся видить. Всьо, сись умер.
A victory.
Добрі.
Perhaps the turning point.
Добрі, сяк нормално. О, 12 щитів, се мені не треба.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
А! Мені треба было ще одну лопату.
Є у вас лопата? Пиште, што є у вас лопата. Тай факлю ми не треба. Ну, капець. Треба было брати три лопаты, а не дві.
Otherworldly corruption.
А, добре. Ну йо, лігаєме спати. І так.
Circle in the dark. The battle may yet be won.
Первоє, што треба зробити, убы на нас не напали. Prevents nightmare ambush. Дале. All companion мінус 15 стреса. Се дуже добре. Се дуже мені треба. Се мені треба. Та й всьо. Спочиваєме. Се читерство туды? Ні, се не читерство, се так фунґує темна пивниця. Та ото не я читерю.
Without tools of iron, you must rely on Indefatigable purpose.
20 стреса каждому. Я ти кажу, но і сі ся будуть мати тепер. Є у вас штось добре? Было бы дуже смішно, кідь бы там тепер лопата была.
Paid for in blood.
Кой мені її вже не треба. Так, треба бити хыгушку сисю і, айно, учмелити її не получить ся. Не чудно, што вони у тя вшыткі суть алкоголіками. Чого? Вони не алкоголікы. Туй є такі, ож не можем. Наприклад, сися дівочка. God-fearing. In town will only pray for stress relief. Значить, сися, кой ся верне у варош, її в ганделик не заженеш. Она лиш ся піде молити. Дуже набожна дівочка. А. Ой, се файно, се файно. Правда, она дораз піде <laughs> у горниць ся варити за такоє. Ні, він первый піде. Так, тепер мені треба по сьому подуркати, убы тото. Убы го вытягти. Він там і стрес дістає, і бє го. Страшноє. Юй, сиґіняшный. А вона ся ще й лічить. А фрас бы ї вбив. Капець. Так і половину здоровля му забрало.
A momentary abatement.
Та чого не попадаш? Вже в другый раз. А чо? Лиш із первої позиції. А, шкода, шкода, шкода. Так. Ясно, тепер мы жону забили в котел. Закіть ї вытягну. А ся ще лічить. По 10 здоровля за тото. Раз з пилков собі зачирять, та й 10 здоровля. На мою душу. Но, попади. Будь ты, но. Пана ти руського. Фух, се вже май тяжко ги ячка. Та зась. Я і сяк не встигав бити, бо мені треба вытягувати свою цімборашку із котла. Я ти кажу. Всьо, вона ся вже полічила почти на повне. А мої по пів здоровля ся... Як я її бив того разу? Не годно быти, ож я просто лишив там персонажа варити ся та й готово. Тым більше, ото такый... Я ти кажу. Тым більше, ото такый персонаж, якый лише єден демедж наносить. Юй-юй-юй-юй-юй. Се страшноє. Юй-юй-юй-юй-юй. Як ісе тото? Фу, ісе у мене вже тілько стреса. Знаєте што? Най ся варить, я буду її бити. Ну, я сяк не вб'ю просто, кідь вона ся по 10 іще лічить. У неї два хода. Два хода за єден раунд. А сись їй не може бити домак ничим.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Капець. А ты тепер і не можеш досягнути лиш сим. Бо не на первій позиції. А сись дораз умре. Капець, я в шокови.
<laughs> Комедія. Туй ся видав дораз дако обстане. Весталка, котра мала бы всіх лічити. Но, супер. Плюс 10. Матице Божа. Всьо, всьо, я ся вже нервужу сам. Мені туй треба было другых персонажів сюды брати. Сись, всьо, на третій позиції він абсолютно безтолковый. А я не можу його поміняти містами з Геліонков, бо тогды і вона буде безтолкова. Вона єдна лиш може бити паскудну босорканю. Так. І сися дораз буде на тому. Буде вмирати. Я не знав, што мені чинити.
A decisive pummeling. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
І ся тоже тепер у критичному станови. <laughs> Господи, то я в критичному станови вже. Нє, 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 нє. Прошу тя, нєт, лиш не сисю. <laughs> Нєт. Забери хоть кого, забери весталку, не кивай ми тут. Господи. Всьо, конець. І се фінал.
A dizzying blow to body and brain. Perched at the very precipice of oblivion.
І сися вже на порозі смерти. Бы вас пан ю, я. Трови паскуду. Трови паскуду. Не тровить ся. Нєт, лиш не її, <laughs> лиш не її. А, господичку. Я сив босорканю ся дораз посеру, я вам кажу. Лічи всіх, прошу тя, весталочко, золотенька моя цімборашечко.
Троє такой за шором на порозі смерти. Я в шокови. Помагай. Та зась і. Ну, у неї ся два здоровля обстало. Тепер хоть кым я її можу вбити. Хоть кым. Лиш убы обстав ся живый. Ні, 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 прошу. Нєт, нєт. Не вмирайте. Юй, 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 юй. А, кого спасти? Геліонку, вона лише єдна годна вбити ворога. Два здоровля, два здоровля. Юй. Капець.
Injury and despondence set the stage for heroism.
Убили сьме. Убили сьме. Усі живі. Усі живі.
Monstrous size has no intrinsic
Капець, я в шокови. Так, і се мені треба, і се мені треба. Домі, домі, всьо. <laughs> Нико не вмер, но могли сьме вмерти. Так, сі всі нараз стануть.